Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про безпеку вдома. Життя цікаве і чудове, однак існує безліч небезпек, що загрожують нашому життю і здоров'ю. Навіть предмети домашнього побуту можуть стати джерелом небезпеки, тому потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки. Давайте зараз разом розглянемо малюнки, ознайомимося з правилами безпечної поведінки вдома. Не бери до рота ліки без дозволу дорослих. Можеш отруїтися. Не бери дрібних предметів до рота і не засовуй їх у ніс, бо можеш задихнутися. Не нюхай баночок з фарбами, пляшки розчинниками або клеєм. Можна отруїтися. Не вмикай електроприладів без дозволу дорослих. Тебе може вдарити струмом. Не грай гострими предметами, бо можеш поранитись. Не куштуй мийних засобів, бо теж можеш отруїтися. Не займай посуд з окропом, можеш ошпаритись. Не наближайся до ввімкнутої гарячої духовки, бо можна опектися. Не грай біля вімкненої плити з відкритим вогнем. Може загорітися волосся чи одяг. Не грайся з плитою і не повертай ручки газової плити. Можеш отруїтися газом. Упоралися? Молодці! Завжди дотримуйтесь правил безпеки, і тоді не доведеться звертатися до лікарів. До нових зустрічей на уроках здоров'я!